W Dniu Pamięci Ofiar Represji Politycznych żytomierzanie tradycyjnie wzięli udział w uroczystościach upamiętniających. Przedstawiciele polskiej, czeskiej i romskiej mniejszości Żytomierza, miejscowych władz ukraińskich i duchowieństwa zebrali się pod znakiem pamiątkowym ofiarom czystek stalinowskich z lat 1937-38, by oddać hołd niewinnie pomordowanym. W wydarzeniu wzięli udział członkowie Rady Koordynacyjnej Stowarzyszeń Narodowo-Kulturalnych działającej przy Obwodowej Administracji Państwowej, krewni represjonowanych, mieszkańcy Żytomierza.
Dzisiaj czcimy pamięć ofiar represji stalinowskich. Кожного року ми приїжджаємо сюди, вшановуємо пам'ять загиблих поляків, українців, чехів та інших національностей. Тут лежать тисячі наших земляків, люди різних національностей, які мешкали в Україні, їх також розстрілювали.
Кожного року ми приходимо сюди, щоб вшанувати пам'ять загиблих, репресованих різних національностей через те, що вони були українцями і інших національностей. Тут поховано більше 19 тисяч різних національностей. І ми, як нащадки їхні, повинні приходити сюди, щоб вшанувати їхню пам'ять.
Українці знову виборюють свою свободу у боротьбі проти агресії та несправедливості, ця пам'ять звучить особливо гостро. Прошу вшанувати пам'ять тих, хто безвинно став жертвою політичних переслідувань та полеглих в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Це день пам'яті, що спонукає до єдності, до дії, до усвідомлення цінності людської гідності, свободи і правди. Ми маємо берегти цю пам'ять, аби ніколи не дозволити повторення подібного.
Більшість репресованих були українцями, але жертвами терору в Україні стали також поляки, німці, євреї та представники інших національностей. До слова запрошується заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Костянтин Лопушанський.
Сьогодні 88-ма річниця з тих страшних часів, коли тоталітарна радянська країна репресувала сотні тисяч українців тільки за те, що вони хотіли думати і думали так, як вони вважають за потрібне. І насправді з тих часів в Російській Федерації, яка себе вважає правонаступником тієї країни, нічого не змінилося. І сьогодні кращі сини і доньки України боронять своє право думати, говорити те, що вони вважають за потрібне, і жити в демократичній державі, про яку ми всі з вами мріємо. Тому сьогодні вшановуємо пам'ять тих українців, які були репресовані і страчені радянською владою за свої переконання. Ми не маємо права забути те, що вже в ті часи і задовго до них українці себе ідентифікували українцями і воліли робити так, як вони того хочуть, мати права говорити і думати так, як вони хочуть. Сьогодні наші Збройні сили відстоюють ті переконання, і я впевнений, що нам вдасться вистояти, вдасться перемогти і жити в демократичній країні, як про то мріяли ті сотні тисяч репресованих українців 37-го року. Не забуваємо, шануймо їх пам'ять, шануймо пам'ять тих, хто сьогодні захищає Україну і ці переконання. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ще один сумний день в історії нашої України. Ну, так вже склалося історично, що у нас цих днів дуже багато, тому що ми, як волелюбний і дуже гарний народ, чомусь комусь заважали, і політичний устрій комуністів хотів знищити нашу інтелігенцію, наших культурних діячів. І тому по всій країні були репресії впродовж 37-39 року. Напевно, кожна українська сім'я має такий темний слід в своїй родині, тому що важко знайти родину, яка не постраждала від того тоталітарного режиму. Чого ми сьогодні всі тут? Тому що ми хочемо сказати, ми пам'ятаємо і зробимо все для того, аби лишитися незалежною, суверенною країною, аби не дати зруйнувати наші традиції, наші культури, Що так довго нав'язувалося нам ерефією. Нашу мову, нашу культуру знищували, наших найкращих людей, наш цвіт нації знищували, але ми, попри все, стояли і будемо стояти. І так вже повертається історія, що 37-й рік, 22-й рік знову захотілося всім знищити наші надбання. Наші хлопці там, на нулі. А вся Україна сьогодні в тихій молитві за жертвами політичних репресій. Ми пам'ятаємо і не дамо знищити те, що у нас є.
Pod przewodnictwem kapłana zebrani na uroczystości wznieśli modły za dusze pomordowanych ofiar stalinizmu. Obecnie złożyli kwiaty i znicze przy krzyżu ofiarom represji stalinowskich 1937-1938 roku. Miliony ludzi padły ofiarą represji przez lata trwania reżimu sowieckiego. Zostali rozstrzelani, byli zesłani do Kazachstanu i na Syberię, zamykani do łagrów, przetrzymywani w szpitalach psychiatrycznych. Na Żytomierszczyźnie represjom poddano ponad 41 847 osób, jak mówi statystyka, ale zapewne ofiar było więcej. W miejscu, gdzie stoi pomnik ofiarom represji politycznych, spoczywają szczątki blisko 20 tysięcy osób zamordowanych przez NKWD.
Stoimy tutaj w ważnym miejscu w Ukrainie, w Żytomierzu, na miejscu, gdzie są pochowani ofiary politycznych represji. I to jest ważne, żeby tutaj przychodzić i modlić się i pamiętać o tych zmarłych, zabitych. Ważne to, żeby, ponieważ historia, od naszej historii, od pamięci zależy też nasza przyszłość. Dlatego dzisiaj przychodzimy tutaj, aby pamiętać, przekazywać też tą pamięć dla przyszłych pokoleń, aby uwiecznić tą pamięć dla przyszłych pokoleń. I dzisiaj była ta modlitwa za tych zmarłych. Prosimy Pana Boga, aby przebaczył im wszystkie grzechy i przyjął ich do swego Królestwa Niebieskiego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Dzisiaj jest Dzień Pamięci ofiar represowanych z czasów stalinskich represji. Ми віддали hołd ofiarom, людям, які були репресовані за наше майбутнє, за наше життя, за наші родини. Dzisiaj Rosja chce zabić naszych dziecko, naszych mężczyzn, naszych kobiet. My dzisiaj зібралися для того, щоб цього не сталося ніколи. Ми за Україну, ми за мир. І ми будемо боротися за нашу Україну.
Ми сім'я і родичі Корнієцького Станіслава. Прізвище моє Рябов Валентин Павлович. Це моя сестра Грибан Вікторія Павловна, ну, відповідно, дружина моя. Сьогодні ми прийшли на це місце, щоб вшанувати пам'ять нашого дідуся Корнієцького Станіслава Семеновича, який був закатований, розстріляний у жовтні місяці 38-го року. Прошлий рік ми узнали, що місце поховання ось тут, ну і відповідно віддаємо почесті, щоб прийти, І вспомнити про людину, батька сімох дітей, які визвали, як будто із слів бабусі, визвали на вручити якусь нагороду. Ну і по сьогоднішній день. Прошлий рік ми тільки взнали, що на даному місці він захоронений. У нас були попередні документи раніше ще, що нам видали, це було десь в якому році, Віта?
Ну, років вже 15.
Років 15, да, но ніхто не давав, да, що реабілітований, но ніхто не давав ніяких довідок, що де місце поховання. Ну, а це ми...
Книга пам'яті була.
Книга пам'яті була, і ми узнали, що як будто похоронений тут. Да. От така ситуація. Треба, да, працювати, щоб люди знали, щоб люди пам'ятали, бо всі говорять, що хто не пам'ятає прошлого, той не має майбутнього. А в нас такі скрутні часи, що ми маємо це робити і склонити голову над тими людьми, які багато зробили для держави, на превеликий жаль. Сьогодні от така оцінка їхньої праці. Але хоч, слава Богу, що хоч знайшли, де похоронений, що хоч можна прийти і віддати почесті.
Jest miejsce bardzo ważne dla wszystkich nas. Tutaj leżą nasi przodkowie, nasi krewni, Polacy, którzy zostali zlikwidowani po prostu strzałem w głowę, zabici przez NKWD w czasach stalinowskich represji. Tutaj wśród nich leży mój dziadek, Józef Laskowski. Za to, że był tylko Polakiem, za to, że była inteligencja polska, za to, że była elita, byli zniszczeni. Zniszczeni i zabici. Nie mieli prawo na ostatnią modlitwę, nie mieli prawo na pogrzeb. Dlatego jest bardzo ważne, żeby my przychodziliśmy tutaj, pamiętali o nich i modliliśmy. I dla nas, Polaków, przetrwanie tej pamięci, my powinniśmy ją przekazywać następnemu pokoleniu. Dlatego ważne, żeby tutaj przychodziła nasza młodzież, żeby byli tutaj wśród nas. Pamięć o naszych krewnych, o naszej rodzinie nigdy nie była zapomniana w naszej rodzinie. Zawsze pamiętaliśmy o nich. Do tych czasów jeszcze nie powstał memoriał, który jest w planie, ale będziemy do tego dążyć i starać się, żeby wspomnieć każdego poimiennie, żeby nikogo nie zapomnieć.
Bóg, honor, ojczyzna. Dla naszych Polaków to było najważniejsze. Oddawali swoje życie za to, że byli Polakami. Nikogo nie zapomnieć, zawołać poimienne, aby każde imię pozostało w naszej pamięci na przyszłość.